Доброго дня! Негативний вплив повномасштабної війни на пропозицію товарів, наявні логістичні проблеми, руйнування енергетичних потужностей та зниження реальних доходів населення стримують відновлення економіки та зумовлюють погіршення очікувань підприємств усіх секторів. Про це свідчить індекс очікувань ділової активності, який Національний банк розраховує щомісяця за виключенням вимушеної перерви в березні-травні цього року. У жовтні 2022 року ІОДА знизився до 44,9 із 46,1 пунктів у вересні. Підприємства промисловості погіршили оцінки економічних перспектив через втрати виробничих та енергетичних потужностей. Секторальний індекс у жовтні становив 45,8 пунктів порівняно з 47,1 у вересні. Респонденти погіршили очікування щодо обсягу нових замовлень на продукцію, в тому числі експортних, а також прогнозують зменшення обсягів запасів сировини, матеріалів та залишків готової продукції. Водночас збереглись позитивні очікування щодо обсягів виготовленої продукції. Підприємства сектору будівництва другий місяць поспіль мали найстриманіші оцінки серед всіх секторів економіки щодо своєї діяльності. Секторальний індекс становив 38,2, у вересні 41 пункт. Посилились очікування щодо зменшення обсягів будівництва, нових замовлень, закупівлі сировини та матеріалів. На відміну від попередніх двох місяців, респонденти очікують зменшення закупівлі послуг підрядників. Підприємства торгівлі у жовтні незначно погіршили оцінки своєї діяльності, однак все ще знаходиться найближче до нейтрального рівня. Секторальний індекс становив 48,9 пунктів порівняно з 49,9 пунктами у вересні. Респонденти дещо послабили оцінки щодо обсягу товарообороту, стримано оцінили обсяги закупівлі товарів для продажу, зазначили зменшення їх залишків. Підприємства торгівлі дещо знизили песимізм в очікуваннях щодо зростання закупівельних цін та вартості товарів, водночас посилили очікування щодо зниження торгівельної мережі. Підприємства у сфері послуг також послабили власні очікування щодо своєї діяльності, зважаючи на подальше пошкодження транспортної, енергетичної інфраструктури та зниження доходів населення. Секторальний індекс знизився до 42,2 пунктів з 43,4 у вересні. Респонденти посилили очікування щодо зменшення обсягів наданих послуг, обсягів нових замовлень та послуг у процесі виконання. Водночас послабили очікування щодо підвищення тарифів на власні послуги. Більшість підприємств, що беруть участь в опитуваннях, незначно послабили очікування щодо здорожчання власної продукції або послуг на тлі послаблення очікувань щодо зростання цін на сировину та товари постачальників.
Підприємства усіх секторів, залучених до опитувань, продовжують очікувати скорочення загальної чисельності працівників, і найменш песимістичні оцінки надали підприємства торгівлі. Ми продовжуємо відслідковувати настрої бізнесу і запрошуємо вас активніше долучатись до наших опитувань. Ваша участь у щомісячних опитувань надзвичайно важлива при оперативному прийнятті рішень із монетарної політики в умовах невизначеності. Наші спільні зусилля з підтримання економіки держави та стабільності фінансової системи наближають нашу перемогу. Наш мобільний застосунок опитування підприємств доступний на Apple Store та Play Market. Дякую.